Бажаю здоров'я! Мене звуть Прелік Вікторія, я психологиня студії психології та освіти Юлії Сенченко Джей Студія. Сфера моєї компетенції – це робота з дітьми, підлітками, батьками та дорослими клієнтами. Зі мною ви можете пропрацювати питання, що стосуються вікових криз, особливостей підліткового віку, розладів харчової поведінки, страхів, фобій, П Т С Р у дітей та дорослих, а також корекції дитячо-батьківських взаємовідносин, спілкування та емоційного інтелекту. Щодо моєї кваліфікації, то з нею ви можете ознайомитись на моїй сторінці в Інстаграм у збережених історіях. Скажу основне. Базову психологічну освіту я отримала в Запорізькому національному університеті. Після цього було безліч підвищення кваліфікації, особливо в напрямку когнітивно-поведінкової терапії та методам і прийомам арт-терапії. Досвід роботи з дітьми, підлітками та молоддю в мене вже понад вісім років. Наразі, окрім психологічного консультування, я працюю фасилітаторкою мобільної команди по захисту дітей одного з благодійних фондів місцевого та всеукраїнського рівня. Запрошую вас до мене на консультації, на яких я допоможу вам знайти нових себе. Турбуйтеся про себе та оточуючих. До зустрічі!